Вітаю. Ну, вже пару днів російські пропагандисти дуже радіють словам Дональда Трампа. Їх радість від того, що наговорив вибраний президент США, настільки велика, що вони навіть на якийсь час забули говорити про свого оцього, знаєте, похмурого карлика. Зараз вони повністю зосереджені на Трампі, вони вважають, що все, що він сказав, їм дуже допомагає, і це все дуже допомагає агресивній політиці Р Ф. Ну, і, прямо скажемо, свою радість вони не приховують.
Но вы же понимаете, что сами эти разгоны, сами эти заявления — это огромный, колоссальный плюс для нас. Вот просто сами его слова, когда он говорит о референдумах, мы, мы главный внешний бенефициар всего того, что происходит, и в запугивании Европы.
Да, мы косвенные бенефициары. Мы...
И вот все, что он сейчас делает, это
Да, но тут вот, э,
Но,
огромный плюс.
тут.
но, но
Ну, а зрештою, чому б не радіти російським пропагандистам від слів Трампа, якщо фактично він переклав провину за агресивну війну Р Ф на Байдена, на когось ще, на НАТО. Тобто так, ніби це там НАТО на когось нападало, а не Росія з чотирнадцятого року нападає на Україну. Е, ну, фактично, його ці слова інакше розуміти не можна. Це пряме перекладання провини з Путіна. І пряме, знаєте, розмови про те, що от він якось має розуміти Путіна в чомусь. Ну, то така, е, ну, я не буду навіть називати, як це, ну, от, от краще послухайте самі.
Russia for many, many years, long before Putin said they could never have NATO uh, involved with Ukraine.
Росія багато років задовго до Путіна говорила, що НАТО ніколи не може бути залученим до України. Це як на камені вписано.
Now, they've said that that's been like stuff.
І десь на цьому шляху Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
Тоді у Росії є хтось прямо на порозі.
Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I can understand their feeling about that.
Я міг зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Але в цих переговорах було допущено багато помилок.
But there were a lot of mistakes made in that negotiation.
І де я чув, як Байден вів переговори.
And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're going to war.
Я сказав, що ти потрапиш на війну. І війна виявилася дуже поганою.
It turned out to be a very bad war.
Ну, а чому би Трампу не розказати тоді там Фінляндії, що в неї також вона на порозі Росії з НАТО, чи там Польщі також на порозі Росії, чи багато інших країн є, які там поряд з Росією, і вони вже є членами НАТО. То Туреччині, зрештою, також міг би розказати багато цікавого про те, як їй не треба бути в НАТО. Ну, звичайно, що це просто звичайне підігрування російській пропаганді, звичайне підігрування Путіна, Путіну і просто бажання мати Путіна, мабуть, в союзниках. Це треба розуміти так, і це дуже важко знайти інше трактування цих слів. Для нас це нічого хорошого, звичайно, в цьому нема, але ну, от треба цю реальність розуміти адекватно, а не намагатися, знаєте, її якось прикрити і казати, що ні, це не так. Е, Ну і настільки це, знаєте, очевидне просто підігрування Росії, що навіть так російські пропагандисти нічого особливого про це не говорили, що ж тут скажеш, якщо просто Трамп повторив слова, які говорить Путін, там, я не знаю, оця от їх Лавров, ну та фактично всі, хто у них там є, вже говорять десять років. Він просто повторив ці ж самі слова, так на, ніби вони йому їх і написали. Що там нема що розповідати, смішно тільки, що при цьому вони якось, ну, знаєте, їм хочеться щось сказати про Україну все ж таки, що от Україна якась не така і все. Виходить погано все ж таки, тому що, ну, українська позиція, вона послідовна. Ми вважаємо, що все це брехливі звинувачення, що все це спроба прикрити свою власну агресію якимись вигаданими причинами, і все це, ну, просто по великому рахунку мерзота, з якою треба боротися глобально. Ось. Ну і якщо ви, знову ж таки, думали, що вам вже цей Трамп з його цими висловлюваннями, от з кожної праски з українських телеканалів набрид, то ви зараз дізнаєтесь, що виявляється, оце все говоріння про Трампа нон-стоп двадцять чотири години на добу по російським, по українським, вибачте, телеканалам, це називають російські пропагандисти замовчуванням слів Трампа. Дуже смішно. Насправді це називається, от, нема чого сказати, ну от вони таке вигадали.
Естакадську затоку на американську.
Поначалу заявление Трампа отправили Киев в нокдаун.
Власне кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленців.
В украинском телеэфире фрагменты его выступления в основном замалчивали или забалтывали.
Дональд Трамп сказав, що розуміє почуття Путіна, що сказав, здається, уперше.
В сети всевозможные политические комментаторы мягко называли пресс-конференцию в поместье
Розмірковуючи про причини
Да.
Трампа удивительной.
На дивовижній прес-конференції у Мар-а-Лаго.
И аккуратно подбирали слова.
Це для нас скоріш негативно.
Багато хто в Україні повірив, що прийде Дональд Трамп і чомусь у нього всі рішення.
Многие на Украине поверили, что вот придет Дональд Трамп и все решит. Это не так. Решение не у него.
Це так.
Ключевой, кто решает эту ситуацию, это наши вооруженные силы и народ Украины.
Рішення не у нього. Перше, хто ключове, хто вирішує цю ситуацію, це наші Збройні Сили і народ України.
Но сеансы Чалова для многих неэффективны.
Криза неймовірна.
Кризис невероятный.
Ми дійшли вже до того, що нова американська адміністрація Трампа здатна припинити всю допомогу Україні, вся яка
Мы дошли уже до того, что новая американская администрация Трампа готова прекратить всю помощь Украине для того, чтобы отдать нас в объятия Путина.
Хто там вибирає слова? Якщо це погано, то всі таки кажуть, що це погано, та й все. Ну, але, бачите, російським пропагандистам це не заважає просто прямим текстом, ну, і щось вигадувати, а потім отак якось е- цитувати. Ну, якщо російський пропагандист відкриває рота, він вже зразу бреше. Ну, це ви вже, мабуть, зрозуміли, там варіантів немає. Ну і зрештою повернемося до Трампа. А чому, власне, він такий розуміючий Путіна? Тому що насправді те, що він сам почав говорити зразу після цього, ну це точно така ж агресивна політика стосовно інших країн. Це також речі, які дуже важко зрозуміти якось інакше, ніж як там, знаєте, Гренландія наша, тому що вона нам потрібна. Ми там захопимо щось там, чи приєднаємо Канаду, тому що ми так хочемо. Ну, от це По суті, насправді, та ж сама риторика Путіна, та ж сама, ну, філософія життєва і та ж сама політика, на жаль.
Ну, нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Мені говорили про це вже давно, ще до того, як я навіть почав балотуватися. Я маю на увазі, люди про це говорять вже давно. Там приблизно сорок п'ять тисяч людей. Люди дійсно навіть не знають, чи має Данія якісь юридичні права, але якщо вони мають, вони повинні віддати це, тому що нам це потрібно для національної безпеки. Це для вільного світу. Я говорю про захист вільного світу. Вам навіть не потрібен бінокль. Подивіться назовні, китайські кораблі всюди, російські кораблі всюди. Ми цього не допустимо. Ми не дозволимо цьому статися. І якщо Данія хоче дійти до висновку, але ніхто не знає, чи мають вони навіть якесь право власності або інтерес. Люди, ймовірно, проголосують за незалежність або за приєднання до Сполучених Штатів. Але якщо вони так зроблять, тоді я введу високий тариф для Данії.
Ну, тобто, з китайськими і російськими кораблями він не збирається, насправді, воювати, він же нічого такого не сказав. Більш того, є там невеличкий острів в Тихому океані, який, в принципі, належав завжди Сполученим Штатам, але росіяни на ньому просто висадилися, сидять вже, я не знаю, там років, може, п'ятдесят, а може й більше. Але, бачите, назад його забирати він також не готовий, тобто, от, не хоче воювати він з Росією, зато він буде воювати з Данією, яка, ну, в принципі, є союзником там по НАТО і все інше. Ну, важко якось назвати це якимись притомними словами. Більш того, ну, судячи з усього, російські пропагандисти вже готові Трампу допомогти взагалі в цій всій історії. В них вже є прямо от порада, як Трамп має діяти, просто все купити.
Намерения Трампа по поводу покупки Гренландии — это совершенно серьезные намерения, это не, не какие-то не, не сумасшедшие штуки.
Абсолютно.
И власти Дании тут же как бы отреагировали на это и сказали: мы, конечно, против продавать Гренландию, но судьбу острова должны решать жители этого острова. То есть, если раньше говорили категорически нет, то теперь предполагают, что если провести референдум, жители определятся. А как, Георг, жители определятся?
Ну, нужно смотреть по соцопросам. На сегодняшний день жители думают, скажем так, их пятьдесят с лишним тысяч человек, и при правильных инвестициях в этих жителей, при правильных обещаниях, личных контактах там его сына Трампа и так далее.
Да там каждого можно будет э, поговорить.
Абсолютно правильно, дайте каждому там условно сто тысяч долларов, и он проголосует, как это не такие большие деньги.
Дуже по-російськи, дайте всім гроші, і вони проголосують. Бачите, навіть тут не можуть росіяни нічого іншого придумати, як тільки купити. Зараз, мабуть, заплакали там якісь оці, що бігали з прапорами «Крим наш», оце, оце в Криму, там, або там в Донецьку і Луганську, бо їм ніхто ніякі, не п'ятдесят, не сто тисяч, нічого не запропонував. Вони просто лохи. Бачите, жителям Гренландії російські пропагандисти готові більше дати, ніж жителям оцих, які вважають себе русскими людьми.
Ну, таке. Ну, насправді, най... ну, звичайно, варі... такі, знаєте, варіанти, що там дійсно зараз почнеться війна за Гренландію, чи там за Канаду, чи щось таке, ну, це достатньо примарна така перспектива, яка, скоріш за все, вона йде до нуля. Але все це, в першу чергу, радує Росію, тому що це дестабілізує. Це дестабілізує НАТО, дестабілізує Європейський Союз, це дестабілізує союзників Сполучених Штатів. Це взагалі створює хаос. Чого насправді й добивався е, Путін і чого добивався Кремль, коли вони дуже підтримували Трампа. Вони не стільки хотіли, щоб там, знаєте, він там щось вирішував. Вони скоріше хотіли, щоб він влаштував хаос, і тому зараз цьому хаосу вони й радіють.
Первые слова, которые хочется сказать в первом новогоднем эфире: с Новым годом, с новым Трампом. Но Трамп — это, конечно, не только новая надежда, но это совершенно новый фактор неопределенности. Нас коробило от, от того, как вот нам а, говорили о том, что международное право уже устарело, и мир вступил в эпоху правил. Так вот, вот то, что мы наблюдаем сегодня, это уже свидетельство того, что с приходом Трампа, грядущим приходом Трампа, уже и правила-то устарели. И мир вступает в эпоху постправил. Он фонтанирует идеями. Ему не терпится начать переустройство мира. Он себя видит не, през... не избранным президентом С Ш А, а президентом земного шара. Он рассматривает, так сказать, мир как какую-то вот новогоднюю елку.
Как свой.
Да, нет, как новогоднюю елку. Ему хочется, ему кажется, вот Гренландия не, не там висит, надо бы ее вот сюда. А вот Дания вообще что-то здесь, а вот тут звезда покосилась, тоже ее надо вообще куда-нибудь, может быть, убрать. Да, а тут еще Панамский канал, и здесь непочатый край работы.
Ну і найголовніше в уявленні росіян це ніби як, знаєте, ця риторика, вона ніби як виправдовує ту загарбницьку взагалі політику, яку проводить Росія. І цьому вони також безмежно раді, тому що вони ж завжди дуже люблять сказати: о, дивіться, хто ж так, як ми думаємо. Ну і от Трамп їм дав цей аргумент, на жаль, дав таки.
Мир основан на силе и на возможности или способности защитить себя, свою страну, свои интересы. Именно так это все работает на сегодняшний день. И, и Трамп нам это абсолютно четко демонстрирует. Это же делает кто? Ну, скажем так, э, лидер государства, которое считается, ну, каким-то образцом такой демократии, свободы. Ну, все должны ориентироваться на их позицию. Вот я вообще пришел к выводу, что для того, чтобы аннексировать какую-либо территорию, надо просто сказать: сделаем Гренландию снова великой. И, пожалуйста, можно все делать, и никаких тебе санкций не будет.
Як ви розумієте, такі думки призводять до того, що насправді війни будуть тільки множитись. Більш того, це думки, які підштовхують Росію і її оцього знавіснівшого керівника думати, що вони можуть далі нападати, далі розвивати свої ці всі дії. І це все також в їх уявленні зараз їм дозволяє робити Трамп. І, на жаль, це також така реальність, яка показує, що єдиний спосіб цьому протистояти – це воювати з цим. Іншого варіанта нема, тому що будь-яка поступка призведе просто до того, що, бачите, думка яка, ну, варто сказати, що ми оце просто анексуємо, і все нормально, і все. Тобто так, чого не виникне бажання захопити там, я не знаю, от, Одеську, Миколаївську, Дніпровську, Київську, ну і так далі, аж до, до, до Польщі, включно з Польщею, Естонією, Латвією і Литвою. Очевидно, що виникне така думка у Кремлі, просто слухаючи ці всі от розмови, і, ну, власне, да, так, їх це надихає. Це їх реально надихає. Треба це усвідомлювати. Ще що надихає російських е, е, пропагандистів, це, власне, то, те, що вони в команді Трампа побачили таких, як вони самі, тобто брехунів, які е, абсолютно, ну, бре, просто, не просто брешуть, а які вигадують якісь, е, ну, такі, знаєте, зовсім не пов'язані з реальністю речі і починають про них говорити. Ну, от такими вони, наприклад, вважають сина Трампа, ну і, власне, Ілона Маска, які зараз там розповіли про те, що от через те, що колись там Україні дали допомогу в двадцять другому році на хвилину, через це зараз пожежі в Каліфорнії. Ну, пожежі в Каліфорнії, треба сказати, вже років, так не побоюсь цього слова, мабуть, сім, кожен рік. І це ніяк не залежить від України. Також ніяк не залежить від України і те, що колись там Україні в двадцять другому році зібрали і дали якісь списані вже насправді форми, рукавиці, шоломи для пожежників. Але тепер, ну, оці всі трампісти розповідають, що там якась техніка була, щось. І це ж саме, треба сказати, розповідають російські пропагандисти. Тобто, чи хто там кому що підказав, чи самі російські пропагандисти їм це і вкинули цю ідею, і вони її просто використовують, ну, не знаю. Але схоже, дуже схоже на те.
Даже вот нынешняя история с пожарами в Калифорнии. Ну, казалось бы, да, где Калифорния, где хутор. Но тем не менее, да, все же говорят, а это все еще потому, что некоторые взяли и половину техники пожарной отправили на Украину, и теперь нечем тушить. И это же только один маленький эпизодик из э, большой такой целостной картины.
Це маленький епізод великої брехні, яку плодять оця вся російська і навколо неї, і ті, хто розуміють росіян, оця вся пропагандистська кампанія. Тому що ніякої техніки Україні не передавали з Сполучених Штатів, з Каліфорнії, зокрема. Все це неправда. Ну от, але от, от такі от брехні тепер там ходять, і от це підтримує команда Трампа. Ну от, от ще, на жаль, вони знайшли одне одного, російські пропагандисти, син Трампа, Маск, соратник Трампа, всі вони одне одного знайшли. Вони всі дуже схожі за своїми способами дії. І, на жаль, ми це будемо бачити далі. Я думаю, що кількість цих брехнів і вкидів буде множитися, і їх авторство, ну, буде, знаєте, десь в Кремлі ми будемо бачити витоки цього авторства, десь, може, ще десь, але в будь-якому випадку таке враження, що це буде якась спільна гра Кремля, російських пропагандистів і оцієї команди Трампа, яка оце все зараз плодить в соцмережі, зокрема, ну, в соцмережі Ілона Маска. І тому, знову ж таки, російські пропагандисти дуже-дуже радіють, що в них є такий от Ілон Маск. І, ну, тут вони себе намагаються якось стримати і прямо не похвалитися ним, е, так, знаєте, широко, але їм також дуже погано це вдається, і вони прям проговорюються інколи.
В Германии, Канаде, Великобритании Маск продвигает ультраправые взгляды. В Соединенных Штатах он уже это сделал. И с каждым днем Маск становится все более и более радикальным.
Получается, можно сказать, что Маск является боссом Дональда Трампа. А другой босс Дональда Трампа – это Владимир Путин. И у этих двоих есть свои глобальные планы.
Хорошие выводы. Если бы это только было правдой.
Ну, таке. Так що будемо там дивитися, я ж кажу, чекаємо. Я, я не думаю, що нам варто чекати чогось доброго, нам варто готуватися, все це відбивати, все, з усім цим боротися. І, власне, саме це, протистояти оцим всім брехням, я думаю, має бути зараз таким важливим напрямком взагалі української контрпропаганди, українських інформаційних зусиль, тому що ці брехні будуть множитися, просто множитися. З усіх боків, от, і з боків команди Трампа, і з російської оцієї всієї помийки. Ну і зараз ще одна така історія дуже важлива для росіян і також глибоко брехлива. Ну, як ви знаєте, після того, як прокачку газу через Україну припинили, раптом виявилося, що без російського газу залишилась Придністровська невизнана республіка. Ну, тому що раніше вони сиділи на, власне, тому газі, що там отримувала Молдова, і Росія намагалася утримувати, по суті, оцю свою е, маріонеткову республіку коштом Молдови. І раптом Молдова вирішила, що треба з цим, мабуть, припиняти. Ну і от з одного боку Україна припинила постачати, ну, прокачувати газ, з іншого боку Молдова не спішить оплачувати видатки російського цього анклаву. І там зараз от російська пропаганда буквально тепер давить на сльозу, як же ж важко живеться їм цим маріонеткам придністровським.
С первого января Киев уже перекрыл транзит российского газа, что ударило по экономике восточноевропейских стран, а в Приднестровье вызвало полномасштабный энергетический и гуманитарный кризис. Остановлена подача отопления, закрыты десятки школ и больниц, работают только несколько стационаров. Запасов топлива, говорят власти непризнанной республики, осталось на неделю.
По всей республике люди мерзнут без газа, отопления и горячей воды. Из-за веерных отключений по восемь часов в сутки трудно прогреть помещение каминами и электрообогревателями. Многие молодые семьи уже стали переезжать из холодных городских квартир в дома с печками к своим родственникам.
Намного теплее, чем в Тирасполе.
Светлана из Тирасполя вместе с детьми сейчас живет в селе Бычок.
Мы даже никогда не думали, что будем пользоваться в двадцать первом веке керосиновыми лампами.
Сосед Светланы Василий Алексеевич накануне чуть не сгорел, когда впервые растопил печь за пятнадцать лет. Вспыхнули обои. Только за один вчерашний день в Приднестровье зафиксировали сто шестьдесят аварий из-за повышенной нагрузки в сети. В кассовом зале Тираспольского железнодорожного вокзала оборудовали один из пунктов обогрева. На ночь здесь могут остаться сразу тридцать человек. Всех согреют и накормят. В городах работают полевые кухни. Как стране выжить, когда закончатся запасы газа? До этого момента около недели. А через сорок дней иссякнут запасы угля, и молдавская ГРЭС не сможет вырабатывать электроэнергию.
І насправді це, і насправді цей момент наближається, відключення повністю Придністров'я. Звичайно, що росіяни намагаються так представити ситуацію, ніби винні всі, хто, ну, Європейський Союз, Молдова, Україна, просто всі, всі винні.
Приднестровье замерзает по вине своих соседей. С одной стороны, Украина перекрыла транзит российского газа через свою территорию в Европу, в том числе в Молдавию, которая и поставляла топливо в Приднестровье. С другой, Кишинев, задолжав «Газпрому» семьсот миллионов долларов, отказался платить, и Москве пришлось остановить поставки. Без газа начались проблемы с электричеством, отоплением, горячей водой. Вот так сейчас выглядит вечер в Тирасполе. Ни уличного освещения, ни света в окнах, только фары автомобилей. В самой Молдавии газовая ситуация тоже непростая. Она вынуждена покупать дорогой газ в Болгарии, куда он попадает через Турцию из России. Но обеспечивая свои потребности, Кишинев не делится газом с Тирасполем, которому больше негде его взять.
Це дуже дивно, що якщо Кишиніву і Молдові є де взяти, а чому Тирасполю нема де взяти? Все це, звичайно, брехня. І ця брехня, вона в цьому маленькій фразі, де говориться про те, що е, Молдова винна сімсот там щось там, і тому «Газпром» припинив постачання газу. Так, саме «Газпром» припинив постачання газу, тому що якби вони хотіли все ж таки далі утримувати Придністров'я, вони би постачали газ точно по тому ж самому маршруту, по якому його зараз отримує Молдова. Тобто через Турецький потік, через е, Болгарію, ну і так далі. Е, і там є ця можливість. Просто Молдова не хоче більше платити за те, що е, споживає не Молдова, а споживає Придністров'я. От і вся історія. І саме тому тепер Росія, ну, не хоче сама утримувати цих людей. Тобто вона їх занурила в Радянський Союз, їх використовує. Да, більше того, це російські громадяни. Їм практично, ну, дев'яносто відсотків, я не знаю, може і дев'яносто дев'ять відсотків жителів Придністров'я мають російські паспорти взагалі-то. І саме цим людям перекрила газ Росія. І ви знаєте, от коли всі зараз говорять про Придністров'я, забувають, що приблизно така ж ситуація зараз в іншій невизнаній республіки Абхазії, які також свого часу Росія відірвала цю Абхазію від Грузії. Росія воювала за, за те, щоб відірвати Абхазію від Грузії. І зараз Росія, саме, саме Росія не постачає Абхазії електроенергію. Тобто, по суті, Росія зараз успішно заморожує дві такі, два анклава – Придністров'я і Абхазію. І там, і там сидять з віяловими відключеннями світла, і там, і там у них не вистачає тепла. І Росія на цьому намагається спекулювати. І всю цю ситуацію, знаєте, це вже відома нам давно історія, коли от, пам'ятаєте, ще з дві тисячі дев'ятого року, коли розповідали, що це Україна така погана, вона щось там вкрала газ, і тому Росія перекрила повністю постачання і зараз заморозить Європу. От бачите, в результаті чомусь Росія заморожує тільки тих, хто пішов до неї на співпрацю. Ті, хто не пішов до неї на співпрацю, знаходять можливість просто купувати газ в інших місцях. І успішно сидять з купованим газом і не заморожені. Отака історія. Але от знаєте, що ще цікаво? От розповідаючи про цю всю історію в Придністров'ї, про те, як вони сидять без газу, от ви, що б ви думали, причина цих проблем? От ви ніколи не вгадаєте. Виявляється відсутність виборів в Україні. Ви розумієте?
Соседняя Молдавия и Е С равнодушно наблюдают за происходящим. С Брюсселем свои действия Киев явно согласовал. Продолжаются и внутренние интриги. Украинские СМИ пишут, что Зеленский, у которого уже девять месяцев как истекли полномочия, на потенциальных будущих выборах собрался идти на второй срок. Одна помеха – бывший главком, а ныне посол в Великобритании Залужный, у которого по опросам гораздо выше рейтинг. Так что теперь офис Зеленского уговаривает Залужного отказаться от президентских амбиций и взамен сулит ему место спикера Рады. Впрочем, даже приблизительные сроки выборов на Украине неизвестны, так что все приказы, в том числе В С У, отдают нелегитимные власти.
Тобто, де газ для Придністров'я, де вибори в Україні? Але оскільки є російська методичка розповідати про те, що мають бути вибори в Україні, і розповідати оці всі наративи, які ви чули, про те, що там Залужний, там Зеленський, там ще щось, то от в будь-який буквально сюжет, який стосується чого завгодно, зараз російські пропагандисти це все тулять. І, відповідно, можете просто оцінити цей, знаєте, от ряд слів, якщо ви його десь від когось чуєте, ну просто можете розуміти, що людина говорить по ті ж самі російській методичці. Просто дослівно. Ну і зрештою, ще одна ідея, яку намагаються просунути російські пропагандисти, це що хтось зараз нападе на Придністров'я. Також вони вигадали цей фейк от і зараз намагаються його просувати.
Ну и в случае приостановки транзита большие энергетические проблемы грозят и Молдавии. И тут абсурдное поведение уже демонстрирует проевропейский президент Майя Санду. Новые данные от нашей службы внешней разведки. Там сообщают, на недавнем совещании в Кишиневе по поводу энергобезопасности Санду вышла из себя. Вопрос о поставках газа с Киевом обсуждать категорически отказалась. Ну а кто в ее представлении оказался виноват, догадаться несложно.
По словам Санду, если Москва не найдет способ доставить сюда газ, то Кишинев отыграется на пророссийском Приднестровье. Закончилось совещание словами Санду о необходимости разработать план военной операции по установлению контроля над Приднестровьем и ликвидации российского миротворческого присутствия в регионе. В Евросоюзе, конечно, были бы не против появления новой кризисной точки в зоне прямых интересов России, но к этому в Брюсселе пока не готовы. Да и граница Е С рядом опасна, но никто не может гарантировать, что молдавский президент действительно не попытается развязать реальную войну в регионе.
Ну, такі фантазії, але, знаєте, ми з вами от просто добре пам'ятаємо, хто постійно говорить про те, що треба там бомбити Придністров'я, бомбити Молдову, бомбити ще когось. Це все російські пропагандисти. І хто піднімає тему Придністров'я? Російські пропагандисти. Це стається з ними, це загострення раз там в кілька е, місяців. І от минулого разу це було так. Не так це давно, до речі, і було.
Тема Приднестровья всегда достается тогда, когда нечего еще больше обсудить. Потому что по факту войск, которые бы были бы в достатке, тусили бы на границе с Приднестровьем, но их не так уж и много, а полноценные бригады оттуда перебросили в зоны наступления наших войск. Поэтому...
Слушай, ну а что им стоит перебросить даже с Курской области подразделение, бросить на Приднестровье? Там мы точно им не сможем помочь нашим.
Слушай, ну давай так, крылатая ракета, которая прилетает в Кишинев, может остудить определенные горячие головы. Другой вопрос, что одной ракеты может не хватить. Это как...
Нет, так а при чем здесь Кишинев? Это же будет делать ВСУ?
Здесь есть вопросики.
Да, какие?
Но если бы у нас была позиция такая, что в случае наступления ВСУ огребает Кишинев, я думаю, <laughs> я думаю, проблем было бы меньше.
Да.
Так що отак, почався рік, почалась нова навала російських фейків, і не тільки, як бачите, російських. Так що є про що говорити, і будемо далі за цим спостерігати. Побачимося.